З вами я, мама Оленя. Ой! Ой, вибачте. Вибачте, що ми. Ой, тобто. Ой, всім привіт. Ой! Ох, все, саме лучше. Мені не здалося знять нам, тому що бо мама перебила, хотіла накормити йому. Так.
Да.
Все, давай грати. А я мама пінгвінка. Я вибрала собі скін жирафу.
Я теж такий хотів для тебе вибрати.
Отак. Отак. От тут 11 км тут намальовано. О, якісь квадратики. Отак. Отак. Я собі додала великий кусочок. Не такий маленький. Ой-ой-ой, як закрутилась. І ще я її королева. Зараз. І це. Ох, він! Що він робить з моєї території? Це тепер він король. Крав мою територію. Може, це один із наших підписників. І підписники, вибачте, почому ми не успіли зняти відео? Бо там. Ой! Бо там мама попросила нас їсти і все. Да, я тато. То все ти там іде. От, до речі, скажи, що це за країна?
Малі.
О, в неї три кольори: зелений, червоний і жовтий, да? Жовтий посередині.
Да.
О, я вже на четвертому місці, вже на п'ятому. О, вже на третьому. Зараз. О, на другому вже. Так быстро. О, вже я король. <gasps> Ой-ой-ой. Ой, я.
Ура, квадропіка!
Ох, то все переключай.
Добре.
Все, тепер я тато він. Це, от тепер я король. Отак. Отак. Все там іде, що ти там? Ти вже мільйон раз там перевіряв. Отак, все. Ура, ура! Ура! Ох, реклама як бісить.
Вибачте, підписники, але дивіться, що. У нас щось перегрузилося, в нас таке часто чи рідко происходить. Да, я хотів.
І ти одягнув там костюм квадробіки.
Ей, не розказуй підписникам. Все, я поіграв і там нічого страшного.
А, пінгвін твоїм скіном. Отак, я твоїм скіном люблю так, отак. Це мій самий найулюбленіший скін. Да, і мій теж. Це давай отак, щоб ніхто мене не побідив. Це хтось такий розовий, але він хлопчик з крутими очками. Просто він, мабуть, такий скін собі вибрав, а потім інший вибрав, хлопчачий колір. А мабуть, йому не важно, який колір. Да, давай. Ой! Ох, він мене. Ура, знову квадробіка!
Ох, то пристав, хватить.
Добре, добре. О, ще 2% я вам накопив мало. А тепер хто там іде? Я олень. Синочок олень. 2% аж. Вже з самого початку. Вже три. Отак, помаленечку надо все. Не спеша. Отак. Самий останній страхотта. Отак. Це нічого страшного. Ура, 100%! Вже в нас є 100%.
Але що вибирати, Алжир? Ой, да, це що? Це що це, до речі, що це за країна? І оце.
Це Нігерія, а оце Алжир, а це Нігер.
Оцю в Нігера і в Нігерії такі схожі ім'я, ну давай.
Когось виберемо. Ну, давай, Алжир. Тут.
Да, і я тут граю за цей скін. Але просто я за цей скін граю, просто треба було вибирати, і ми вибрали Алжир. До речі, в нього який прапор?
Потім поглянете.
Добре.
А я знаю,
той кріпер вже на топ-2.
Да.
А я на топ-1. Зараз той кріпер пере. А, ні, вже його нема. Вже його хтось унічтожив. Це хто такий? О, це хтось. Ох, був. Це хтось, якась япошка, чи хто це такий? Ех, давай. Реклама.
Отак. Ой-ой-ой. А чому суперспособність на мене не подіяла? Суперспособність взяв рекламу. Отак, отак, отак. Отак. Вот так. Ей, хтось якийсь туалет тут хотів нас красти територію, але я йому не дозволив. Ах, давайся. О, тут посеред нього є отака штучка. Він зараз в мене краде все одно. Ні, не вкраде, і я його уничтожу. Давай. Отак, отак, великий кусок землі додався.
Вона обирає.
Отак, отак, отак. Щось. Отак, ой-ой-ой, я швидкий дуже, мене не остановить. Вай, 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 вай. О, давай, ой, ще. Ой, ой, ой. Отак, вот я біжу за скорості світла. О, я за скорості світла біжу, біжу. Ви ніхто не мене не краде територію, не краде. О, да, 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 я король, я професіонал. Ах ти хто? Це якась дитинка її побідив. Ну що ж, синій, якийсь без фотки. Ми з тобою остались один на один, але ти вкрав мою територію. Вже більше половини, а половина під. Більше половину під моїм і під їх котом, а половина під. А половина. Ну, коротше, все, давай. Виключилось!
А тепер моя черга. Ви бачили там, як той синій лізун розкричався, капелька лізун. Ой! Нічого страшного. Всім пока, друзі. Дякую всім за перегляд і всім пока!
Пока! Пока, пока, пока!
Пока! До скорої зустрічі, підписуйтесь і ставте лайки на наш канал.